Друзі, вітаю! Сьогодні 16 травня, з вами Валерій Клочок, і я маю для вас перші новини, не так їх багато, про візит Путіна до Пекіну. Цей візит був анонсований дуже давно, але питання про його можливість, воно весь час відтягувалося і було поєднано, обумовлено і залежало від того, як Сі з'їздить до Європи. Сі завершив свій візит до Франції, Угорщини та Сербії буквально позаминулого тижня. Щось він звідти привіз, і звісно, що саме його переговори з Європою в великій мірі визначали уже його переговірну позицію із Росією. Але я думаю, що не переговірну, а швидше ультимативну. Що відомо на дану хвилину, звісно, подробиці ми будемо дізнаватися згодом більше, але вже є те, про що я вам готовий розповісти. Отже, Путін близько опівночі за київським часом прилетів до Пекіну і вже за 6 годин зустрівся із Сі Цзіньпіном нібито тет-а-тет. Ну, як писали російські ЗМІ, то це була встріча в узкому кругу. Але ця зустріч пройшла дуже швидко, вона тривала менше години. Як на мене, це було дуже показово. А потім зустріч продовжилася в розширеному форматі, де були присутні члени делегації, яка особисто мені дуже серйозно впала в око, тому що вона була дуже чисельною. І вона нині є чисельною, візит буде тривати 16 та 17 травня. Кого ж взяв з собою Путін до Пекіну, чи хто взяв із собою Путіна? Я, можливо, так навіть скажу, тому що я вже не знаю, хто там головний. Справа в тому, що разом із Путіном прилетіли і колишній, і нинішній міністр оборони, міністр закордонних справ, близько 20 губернаторів, віце-прем'єр-міністр, перший заступник міністра, навіть 6 віце-прем'єр-міністрів, Муратов, якого буквально призначили нещодавно, що я вам сказав, також керівники державних банків, державних установ, представники бізнесу. Ну, делегація, як на мене, налічує чоловік 100 щонайменше. І, звісно, за підсумками роботи такої делегації ми повинні були побачити тривалу роботу комісії, які б напрацьовували б документи, ну, принаймні їх обговорили, бо вони напрацьовані то раніше. Але все відбулося дуже швидко, буквально через годину після офіційної зустрічі в вузькому кругу, як пишуть росіяни, між Сі Цзіньпіном та Путіним вже почалося підписання якихось договорів. Але це були не договори, а заяви. Бо загалом російські ЗМІ анонсували підписання спільної заяви про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Поки що все. А, так, не все, там була підписана ще одна якась угода про спільний типу інформаційний простір між представниками російських так званих ЗМІ, точніше ТАСС та представництвом найбільшого в Китаї інформаційного агентства Сіньхуа, якому напередодні давав письмове інтерв'ю Путін. Ну, я також думаю, що це не випадковість. І загалом, то, в принципі, вам і розповісти нема чого більше, нібито. Але важливі заяви, які пролунали від Путіна та Сі Цзіньпіна, вони загалом дуже схожі.
Єдине, що різняться в частині, як вони кажуть, врегулювання української кризи, але перегукуються. Українською кризою називають вони війну в Україні, зокрема у Китаї. І Путін, коли звертається до Китаю, він також говорить цю саме дефініцію «українська криза». І риторика, що стосується саме російсько-української війни, у Пекіну і у Путіна приблизно однакова. Є невеличкі відтінки, але вони не суттєві. Ну, принаймні, Путін не дуже хоче говорити про якесь політичне врегулювання, але я так бачу, що в силу різних обставин він почав апелювати до так званого китайського мирного плану, який раніше Росія відкидала зовсім. Перша заява про підтримку саме цього китайського плану мирного була від Лаврова кілька тижнів тому, а нині вже її повторив і Путін навіть у своєму письмовому інтерв'ю, яке я щойно згадував. Чому вони від нього відмежовувалися, як на мене? Тому що там є перший пункт, дуже неприємний для Кремля, бо в ньому прописано суверенітет усіх країн, які сповідують статут Організації Об'єднаних Націй. Про ООН також вони заявляли, а це означає, що Путіну рано чи пізно доведеться повертати території. Звісно, що Сі Цзіньпін про це прямо не говорить, але враховуючи те, що для нього Китай і Тайвань – це єдина держава, то так само Крим і Україна материкова для Китаю – це єдина держава, що зовсім не вписується в парадигму і концепцію Кремля і Путіна зокрема. Що ж, власне, заявили лідери цих двох держав, диктаторських держав без перебільшення? Що сказав Путін? Він сказав, що Китай є головним партнером Росії у торговельно-економічній сфері. Ну так і є. Торгівля між ними нарощується в останні роки, збільшується дуже потужно. Росія стала четвертим торговим партнером Китаю, і розрахунки здійснюються між цими двома країнами в переважній більшості в національній валюті, в юанях та в рублях. І розрахунки сягнули вже 90% цій валюті, але для Росії це в тому числі і проблема, тому що їй потрібна і валюта стійка, конвертована. На відміну від рубля, юаня це точно не долар. Точніше, долара в них не вистачає. Далі вони також обговорили напрями розвитку економічних відносин. Сказав Путін, що Москва підтримує китайський мирний план, про що я вам сказав, і працюють вони над створенням справедливого світоустрою на основі міжнародного права. Ну, це їхня якась така там хвора логіка і уява, і, що дуже примітно, Путін наголосив, що триває робота щодо інтеграції Євразійського азіатського економічного, Євразійського, перепрошую, <laughs> економічного співтовариства та ініціативи «Один пояс, один шлях». Це означає те, що Росія дуже прагне все-таки зберегти свій створений Євразійський економічний союз, який, в принципі, нічим таким дуже потужним в економічному плані ніколи не відзначався, а натомість демонструє зараз Кремль те, що в них є якийсь потужний економічний проєкт. Ну, реакції з боку Китаю я на це не бачив. Що говорить лідер Китаю? Тут важливо співставити їхні заяви. По-перше, Сі наголошує, що політичне врегулювання української кризи, так вони називають нашу війну, відновлення миру та стабільності в Європі є сьогодні основним завданням. Тут позиції приблизно збігаються. Так і є, але бачення дещо різне в них, тому що вчора буквально очільник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко робив заяву про те, що Путін прагне, ну, у випадку переговорів, обміняти території, наприклад, ті, що він зараз контролює вже на Харківщині, це не такі там великі, приблизно на 8 кілометрів вони зайшли в глибину України, наприклад, на Донбас. Така концепція гуляє, хоча прямої заяви не було, але цю ідею Кремль виношує. Сі Цзіньпін про це конкретно не говорив, ну і, звісно, він про це говорити не буде, тому що, як я вам щойно розповів, Китаю зовсім інша концепція, до прикладу, повернення тимчасово окупованих територій дипломатичним шляхом впродовж дуже багатьох років. До речі, це говорив Зеленський. Китай про це публічно не озвучує, але зважаючи на те, яку він політику проводить по відношенню до Тайваню, то я думаю, що він буде залишатися саме в цій парадигмі, наприклад, що стосується повернення територій тимчасово окупованих Росією Україною. Наступне. Сі говорить про те, що він разом із своїм російським колегою працюватимуть, щоб зробити належний внесок у глобальну безпеку та стабільність. І знову говорить про це саме міжнародне право, але для Китаю і для Росії це право виглядає доволі дивно, враховуючи те, що Сі ніколи не брезував використанням фактично такої не те що найманої праці, а примусової праці уйгурів, чого лише створення вартує, в лапках, звісно, цифрового концтабору уйгурів у Китаї. Це питання вже давно обговорюється на міжнародному рівні, тому про яке міжнародне право Сі говорить, мені, чесно кажучи, погано зрозуміло. Далі він поточнює, що відносини Росії та Китаю стали еталоном відносин між великими державами. Ну, можливо, в їхньому розумінні так, коли Китай здійснює економічну експансію Росії доволі успішно при тому. Далі він говорить про те, що за три чверті століття відносини стали ще міцнішими. Ну, до речі, вони відзначають 75-річчя дипломатичних відносин. Сподіваються, що КНР і РФ дотримуватиметься принципів неприєднання, неконфронтації та неспрямованості відносин проти третіх країн. Відверта маніпуляція поглиблюватимуть політичну взаємодовіру, і Китай та Росія підтримуватимуть становлення багатополярного світу. Про це, до речі, і говорить і Путін, про багатополярність. Але абсолютно очевидно, що сьогодні світ рухається в розумінні Китаю до двополярного світу, де по один бік буде Китай, по інший Сполучені Штати Америки, а можливо Європа, тому що переговори Росії і Китаю нині також тривали з урахуванням візиту Сі до Європи. Сі дуже прагне розширення співпраці з Європейським Союзом і Європою загалом.
Ну, як я сказав, вже була підписана спільна заява про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії, і ніяких міжурядових договорів, угод додаткових на даному етапі не зафіксовано, аби були підписані нові. Тобто це взагалі церемоніальна міжурядова міждержавна зустріч між, фактично, рахуйте, усім складом, ледь не всім уряду і влади Росії та Пекіну. І це дуже показово. Чи буде якась неофіційна частина? Ну, принаймні, Ушаков, помічник Путіна, її анонсував, що Путін і Сі прогуляються якимсь парком, поп'ють чаю, але чи насправді то так буде, і візит може завершитися буквально ось уже менш ніж за добу, враховуючи, що делегація дуже велика, то говорити про те, що вона носитиме якийсь фундаментальний характер, у мене, відверто кажучи, підстав немає. Але це демонстрація швидше Китаєм того, що Росія для Пекіну залишається дуже важливою в частині побудови геополітичних позицій у не те що протистоянні, а співпраці поки що такій доволі дивній з Європою і в тому числі протистояння зі Сполученими Штатами Америки. І, як повідомляє преса, на урочистому прийомі від імені Сі Цзіньпіна на честь Путіна подають качку по-пекінськи, тушкованих трепангів із цибулею та пельменями з креветками, оркестр грає «Тече річка Волга» та інші російські та китайські пісні. Гостям запропоновані вина та китайська горілка Маотай. На дану хвилину вся інформація про візит. Як тільки буде щось свіжіше, обов'язково вам повідомлю. Підсумовуючи і резюмуючи, скажу, що, так як і раніше анонсувала Москва, головним питанням для Росії залишається все-таки співпраця з Китаєм. Для них вона надважлива в економічному і стратегічному плані. Також основним питанням перемовин є дійсно російсько-українська війна, тому що залежно від того, як Китай підтримуватиме чи ні Росію, Росія буде спроможна або її продовжувати, або ні. Додам на сам кінець щодо участі у делегації Шойгу, колишнього міністра оборони Російської Федерації. Він вперше заявив, чим він буде займатися на посаді секретаря Радбезу замість Патрушева. Він стверджує, що так звана СВО і досі залишається в полі його відання і зору. І почав навіть коментувати, як колишній міністр оборони, події на фронті. Але як це сприйме Білоусов, який також є присутнім у делегації, час покаже. Ну, принаймні, інтриги лише зароджуються. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!